Вірш Тараса Григоровича Шевченка. І мертвим, і живим, і ненародженним землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнєє посланіє. А ще кто речет, яко люблю Бога, а брата свого ненавижу, есть ложь есть. Соборное послание Иоанна, глава 4, сторінка 20. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знов люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродивії, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, браття, у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претесь на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі волі, братерство братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в країну принесли великих слов, велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете <clears throat> з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужії претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остав би сиротою з святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердючого гною на чистій широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синіє море.
Дітей ваших і не буде кому помагати. Оцурається брат брата і дитина мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. <clears throat> Умийтеся. Образ Божий багном не скверніте. Не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать, бо ненавчене око загляне їм в самую душу глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчилися так, як треба, та й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Та куций німець узловатий, а більш нікого. Добре, брате. Що ж ти таке? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець каже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана, онучата голі. Німець каже, ви слав'яни, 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 славних прадідів великих, правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафрика, і Ганка, і в слав'янофіли, так і претесь, і всі мови слав'янського люду всі знаєте, а своєї дастьбі колись будем. І по-своєму глаголять, як німець покаже, та до того і історію нам нашу розкаже. Отоді ми заходимось, добре заходились, по німецькому показу і заговорили. Так що й німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди, а гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика та й годі, а історія, поема вольного народа. Що ті римляні убогі, чорт зна що, не брути. У нас Брути і Коклеси, плавні не забуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу та читайте від слова до слова. Не минайте ані титли, ніж тієї коми все розберіть та й спитайте тоді себе, що ми?
Чиї сини, яких батьків, ким за що закуті, та й побачите, що ось що ваші славні брути, раби підніжки грязь Москви, варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани, чого ж ви чванитесь, ви, сини сердешної України? Що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили, не чваньте, з вас деруть ремні, а з їх, бувало, і лій топили. Може, чванитесь, що братство віру заступило, що синопом трапезонтом галушки варило. Правда, правда, наїдалась, а вам тепер вадить. І по січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже, аби добра була для городу. А чванитесь, що ми Польщу колись завалили, правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани славу, доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведную кров із ребер точать. Просвіти, кажуть, хочуть материні очі, современними огнями повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте за науку, не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситних. Побачите славу, <clears throat> живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дурійте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. <clears throat> Я ридаю, як згадаю діла незабуті, дідів наших тяжкі діла, як би їх забути. Я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви. Прочитайте, щоб не сонним снилось, всі неправди, щоб розкрились, високі могили перед вашими <laughs> очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
Благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний невечірній тихо засяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.